Миколаївну нехай, які сьогодні на фронті нас захищають. Такий радісний день. Крім цього, ще сьогодні є свято Збройних сил України. Так що, а ви бачите, що наш батальйон номер один у Львові. Скажете, ні? Де остальні? Батальйон "Західний вітер" сьогодні.
Жіночий батальйон.
Жіночий, чоловічий. Увага! Ми сьогодні дякуємо хлопцям на фронті. І, як завжди, дякуємо вам всім, що сьогодні прибули на це свято. Хай Бог береже всіх, Божого благословення, миру, любові в ваших родинах, щоб той святий Миколай приніс в кожну душу, кожне серце це милосердя, це доброту. Увага, то не хляпайте язиками. Вибачте, що я так говорю, трошки майте повагу. Я ж не желізний, мені мікрофон не дали. Тож, ще раз кажу, товариство, на нинішній день я прошу всіх, щоб ми були милосердні, любові, в добрі, тому що нам перемоги не здобути, якщо ми такі будемо. Бажаю всім миру, любові, єдності. І щоб справді Святий Миколай осінив всі наші родини, всю нашу армію, яка сьогодні нас захищає, і нас всіх на многі благі літа.
Назвіть себе, будь ласка.
Гладкова Людмила.
Розкажіть вашу версію про взагалі про хор, про співи наші, про колядки і про те, що ви хочете сказати для YouTube каналу.
Ну, це чудові люди. Сюди приходять самі змістовні люди співати, патріоти. Вони хочуть, щоб був мир, щоб ми жили всіма в мирі. І це зроблять діти, пластуни. Яким чином вони поведуть всі школи наші до природи, де буде назначено кожній школі земля для саду і теплиці для черенкування рослин. І діти зароблять кошти на власну державу, на переробну промисловість і на армію. Діти виростуть прекрасними господарями, академіками буквально, бо вони ще будуть проводити недільні школи для своїх дорослих зайнятих батьків.
Дуже цікава тема. Ще щось розкажіть. Ви в бібліотеці працюєте, так?
І діти
Ага.
Бог доручив нашим дітям України врятувати цивілізацію. Ці діти повернуть до райської природи всіх, весь світ буде сюди їздити, тут буде райська Україна. От, і будуть черенкування продавати для цілого світу, щоб на планеті зробити рай.
Ну, то дуже цікаво.
Так що ми Союз Українок, Ставропігівське братство, Всеукраїнське об'єднання ветеранів і лікарське товариство «Галичина» зі мною.
І запрошуєте всіх львів'ян до себе, так?
Так, до бібліотеку проспект Шевченка, 13.
А коли можна приходити?
В усіх бібліотеках ми зробимо клуби садівників. І цілу зиму буде нація вся вчитися пасічництву і садівництву. От. І ми оздоровимо свій народ і будемо оздоровляти і росіян, і всіх будемо оздоровляти, щоб вони не билися, а мирно жили. Бо здорові люди не корупціонери.
Дуже вам дякую за гарні слова, але ви маєте ще талант співати, приходите в "Західний вітер". Давно ви ходите?
Давно.
Вам подобаються українські пісні?
Ну, я поважаю цих людей, що вони патріоти. Ми з дитинства, наша родина всі ті пісні співали завжди.
Так.
Мама на Різдво збирала з цілої України нашу родину, а вони були дуже змістовні люди. І вони співали ті всі пісні.
От, переживали за долю народу.
Добре, дуже вам дякую за.
А коли співали "Реве та стогне Дніпр широкий", то я думала, що це Бог зійшов з небес. Так гарно застілля співало.
Ну, то дуже гарно звучить, так, звучить дуже гарно.
Так.
Дякую вам, веселих свят, дякую за розмову.
І вам також веселих свят, щоб нам Миколай привів мир, мир, мир.
Мир то основне, що ми хочемо.
Щоб мир. І ми відродимо життя на землі.
Так.
І не тільки на землі, і в себе також.
Все. Так, дякую.